Доброго дня, дорогі друзі! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо на надзвичайно важливу та актуальну тему. Чи закінчиться війна в Україні у дві тисячі двадцять четвертому чи двадцять п'ятому році? Прогнози політиків та військових. На жаль, більшість експертів та політиків схиляються до думки, що нам слід готуватися до тривалого протистояння. У минулому, дві тисячі двадцять третьому році, багато хто очікував, що війна завершиться перемогою України. Але реальність виявилася іншою. Росія не лише наростила військове виробництво, але й у жовтні почала активні наступальні дії на значній частині фронту. Ситуація, в якій опинилася Україна, складна та непередбачувана. Минулий рік приніс нам багато викликів і, на жаль, не виправдав оптимістичних прогнозів щодо швидкого завершення війни. Контрнаступ, на який покладалося стільки надій, не дав очікуваних результатів. Натомість ми бачимо, що Росія продовжує нарощувати свій військовий потенціал і навіть перейшла до активних наступальних дій на значній частині фронту. Більшість експертів, політиків та військових як в Україні, так і за її межами, схиляються до думки, що ми вступили в фазу затяжного конфлікту на виснаження. Це означає, що нам усім потрібно налаштуватися на тривале протистояння і бути готовими до різних сценаріїв розвитку подій. Наші лідери, зокрема президент Володимир Зеленський, голова Офісу президента Андрій Єрмак та секретар ер ен бе о Олексій Данілов, у своїх заявах намагаються бути обережними щодо прогнозів. А також Володимир Зеленський у своїх заявах акцентує на тому, що війна – це не кіно, де все швидко змінюється. Це щоденна важка праця і завершення цього шляху не буде швидким. Він закликає не опускати руки, адже для перемоги потрібна витривалість. Голова Офісу президента Андрій Єрмак висловив думку, що дві тисячі двадцять четвертий рік може стати переломним моментом у цій війні, хоча точні терміни прогнозувати важко. Він порівняв нашу ситуацію з бігом на сто метрів, де найбільші труднощі чекають на нас на останніх метрах дистанції. Секретар Олексій Данілов підкреслює, що закінчення війни залежить не лише від України, але й від міжнародної підтримки. Ми всі прагнемо, щоб війна завершилася в дві тисячі двадцять четвертому році, але це може статися лише за умови тісної співпраці з нашими партнерами. Зі свого боку хочу сказати, що, хоча ситуація залишається невизначеною, важливо пам'ятати, що наша сила у нашій єдності.
Ми вже подолали великий шлях і попереду ще чимало викликів. Але, як зазначив Єрмак, якщо ми бачимо себе переможцями, нам важливо не здавати позиції, щоб не втратити все, за що боремося. Моя особиста думка полягає в тому, що дві тисячі двадцять четвертий рік дійсно може стати переломним, але не обов'язково в плані завершення війни. Ми можемо побачити зміни у стратегіях, можливо, нові дипломатичні ініціативи або технологічні прориви, які вплинуть на хід конфлікту. Однак ключовим фактором залишається міжнародна підтримка України та здатність нашої країни протистояти агресії в довгостроковій перспективі. Важливо розуміти, що кожен з нас відіграє роль у цьому протистоянні. Наша єдність, витривалість та віра у перемогу – це те, що робить нас сильними. Ми не можемо передбачити точну дату завершення війни, але ми можемо впливати на її хід своїми щоденними діями та підтримкою один одного. Як ми бачимо з нової інформації, ситуація залишається складною та неоднозначною. Українські військові та розвідники, такі як Валерій Залужний, Кирило Буданов та Олександр Литвиненко, дають нам важливі інсайти. Їхні оцінки збігаються в тому, що ми, ймовірно, вступили в фазу затяжного конфлікту. Залужний говорить про ризик переходу до позиційної війни, Буданов припускає, що дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати переломним, а Литвиненко взагалі розглядає сценарій, де конфлікт може тривати десять-п'ятнадцять років. Я хочу відзначити, що наші західні партнери також налаштовуються на тривале протистояння. Лідери таких країн, як Латвія та Німеччина, а також генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, закликають готуватися до довгої війни, але при цьому наголошують на незмінній підтримці України. Нещодавно впливовий британський щотижневик The Economist опублікував матеріал з коментарями Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Хоча генерал не дав прямих прогнозів щодо тривалості війни, він наголосив, що глибокого і красивого прориву швидше за все не буде, а це означає, що війна ризикує перейти у затяжну позиційну фазу. Це серйозний виклик для нас, адже в такому форматі конфлікт може затягнутися на невизначений термін. Начальник ГУР Кирило Буданов також висловився на користь того, що війна може тривати довше, ніж очікувалося. Він зазначив, що Росія може відмовитися від підписання будь-якого мирного договору з Україною, що може продовжити конфлікт на невизначений час. Ця ситуація нагадує приклад з історії. Японія та Росія з часів Другої світової війни так і не уклали мирний договір. За словами Буданова, на тривалість війни впливатимуть декілька факторів.
Зміни в російській економіці, зовнішнє постачання військових товарів та психологічний фактор, зокрема зростання втоми від війни серед населення Росії. Він висловив надію, що дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати переломним, коли в Росії розпочнуться системні руйнівні процеси, але це більше очікування, ніж прогноз. Голова служби зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко також поділився своєю думкою. Він вважає, що Путін вже пройшов точку неповернення у відносинах із Заходом і бачить лише два можливих сценарії – повна перемога або повна поразка. Війна проти України Кремлем сприймається як частина глобального перерозподілу світу, що може тривати десять-п'ятнадцять років і супроводжуватися конфліктами різного масштабу. Це означає, що війна в Україні вже перейшла у критичну фазу, і скільки ще триватимуть бойові дії, важко сказати. Литвиненко підкреслив, що Росія вже зараз закладає фактор у плани комплектування своїх збройних сил на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Західні лідери також поділяють думку про тривалість війни. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс заявив, що Є С і НАТО мають бути готові до тривалої війни і продовжувати підтримувати Україну. Канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що ми маємо бути готові до того, що війна може тривати ще довго, але це не привід для песимізму. Генсек НАТО Єнс Столтенберг також підтримав цю позицію, зазначивши, що війни за своєю природою непередбачувані. Моя думка полягає в тому, що, на жаль, реалії цього конфлікту вимагають від нас готуватися до тривалого протистояння. Однак це не повинно нас демотивувати. Навпаки, ми повинні бути ще більш згуртованими, підтримувати наших військових та наших партнерів. Наша стійкість і готовність боротися до кінця – це те, що дає нам силу і надію на перемогу. Дорогі глядачі, ця інформація може здатися песимістичною, але я хочу, щоб ви подивилися на неї під іншим кутом. Те, що наші лідери та союзники готуються до тривалого конфлікту, означає, що вони не мають наміру здаватися чи йти на невигідні компроміси. Це свідчення нашої рішучості та готовності боротися стільки, скільки буде потрібно для досягнення перемоги. Ми також бачимо, що Росія стикається з серйозними викликами – від економічних санкцій до зростаючої втоми від війни у власному суспільстві. Ці фактори працюють на нашу користь у довгостроковій перспективі. Важливо розуміти, що війна – це не лише бойові дії, але й економічне, дипломатичне та інформаційне протистояння. І в цих сферах Україна має значні переваги завдяки міжнародній підтримці та єдності нашого суспільства.
Я хочу звернутися до вас, наші шановні глядачі. Не втрачайте надії та віри в перемогу. Кожен день, коли ми тримаємося, працюємо, підтримуємо нашу армію та одне одного, це крок до нашої спільної мети. Ми маємо бути готові до тривалої боротьби. Але пам'ятайте, історія знає багато прикладів, коли війни закінчувалися несподівано швидко, коли цього найменше очікували. А тепер давайте ми підведемо загальний аналіз на основі почутого матеріалу. На основі заяв українських військових і розвідників, а також оцінок західних лідерів, ми бачимо, що ситуація на фронті та міжнародній арені залишається складною і непередбачуваною. З одного боку, українські військові, такі як Валерій Залужний, Кирило Буданов та Олександр Литвиненко, обережно говорять про можливе затягування конфлікту, не надаючи конкретних прогнозів щодо його завершення. Це вказує на те, що реалії на фронті вимагають від нас довготривалої витримки та підготовки до боротьби на виснаження. Залужний говорить про те, що глибокого і красивого прориву в найближчому майбутньому не буде, що може свідчити про перехід війни у позиційну фазу, де жодна зі сторін не здатна отримати вирішальну перевагу. Буданов підкреслює можливість затягування війни через відмову Росії від укладання будь-яких мирних договорів, що може перетворити конфлікт на заморожений, на невизначений термін. На додаток, Литвиненко наголошує, що Путін розглядає війну проти України як частину ширшої глобальної боротьби, яка може тривати багато років і мати значні наслідки для всього світу. Це означає, що навіть у випадку завершення бойових дій геополітична напруга може залишатися високою протягом тривалого часу. Західні лідери також підтверджують ці прогнози, закликаючи до готовності до тривалої війни і продовження підтримки України. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс та канцлер Німеччини Олаф Шольц чітко заявляють, що конфлікт може затягнутися, і тому критично важливо продовжувати надавати допомогу Україні, щоб зупинити Росію не лише в Україні, а й запобігти її загрозам іншим країнам. Отже, загальний висновок полягає в тому, що, на жаль, війна в Україні навряд чи закінчиться у найближчий рік. Замість цього ми повинні готуватися до тривалого протистояння, яке вимагатиме від нас стійкості, єдності та довготривалої міжнародної підтримки. Водночас ця ситуація також відкриває перед нами нові можливості для зміцнення національної оборони, розвитку економіки та посилення зв'язків із міжнародними партнерами. Наше завдання зараз – зберігати віру в перемогу, не втрачати надію і продовжувати підтримувати один одного, адже лише так ми зможемо пройти через ці випробування та вийти з них сильнішими.
Ми хотіли б почути ваші думки. Як ви оцінюєте ці прогнози? Що, на вашу думку, може прискорити завершення війни? Яку роль у цьому процесі може зіграти кожен з нас? Діліться своїми міркуваннями в коментарях, адже ваша думка важлива для нас. Пам'ятайте, що наша єдність, витривалість та віра у перемогу – це те, що робить нас нездоланними. Разом ми пройдемо цей шлях, яким би довгим він не був, і обов'язково досягнемо миру та відбудови нашої прекрасної України. Дякую щиро вам, дорогі слухачі, що дослухали наш матеріал до кінця. До нових зустрічей.